Всім привіт, друзі! Сьогодні по планах бризкати сою. Майже 6 ранку. Їду зараз накрию ділянку з піонером, соєю. Там 1,5 гектари демоділянка. Вже друга обробітка буде гліфосатом. Їду біля ставочка. В планах сьогодні до обіду побризкати сою. Воно вітру таке, як сьогодні, немає. Бо вчора бризкали, мабуть, 4 години виїхали. Зразу бризкали інжекторними форсунками, бо вітер був. Потім ближче до 8 десь затихло вже зовсім. І вже бризкали іншу ділянку вже форсунками Росо та Екоджет. То вітру не було. Класно бризкалося, взагалі туман такий стояв, штіль повний. Зараз теж тихо. Надіюся, що цілий день не буде вітру. Будемо працювати по 100 літрів на гектар. То, в принципі, якщо нічого не... Фух, щось я ще не проснувся. В принципі, якщо нічого не завадить, до обіду бризкаємо сою. Днем буду полоти соняшник. І вечором теж буду бризкати. І так ще й завтра, можливо, й післязавтра. Ну, післязавтра, може, бризкання і не буде. Ну, а полоти багатенько і соняшника, не знаю, можливо, і кукурузу. Так що зараз доїдемо до сої, покажу, як виглядає піонер на 45-му міжрядді. Ну і там поступово будемо їхати далі і дивитися на сою. То, побризкав я 1,5 гектари, його дуже нічого бризкати. Ну, бур'ян пішов вже страшне. Це я тут був, мабуть, тиждень назад, то такий він тільки маленький витикався. Ну то це я, виходить, в неділю був тут, бо бризкали ми тут поряд соняшник. То малесенький, малесенький тільки витикався. Кажу, це треба їхати, бризкати вже буде, поки він невеликий. Пройшли дощі, через тиждень вже тут ліс.
Так ще, ну, так може буде дужче видно. Скільки вже бур'яну. Це вже я ж тут раз бризкав. Це вже другий раз. Ну, нічого, зараз тихо. По 100 літрів вилив, може навіть трішки й менше. Росяно ту, але як показала минулорічна практика, що в росу раундап працює нормально. Так що подивимося. 2,5 літра на гектар раундапу звичайного. Ізопропиламінна сіль 480 грам на літр. 2,5 літри плюс прилипач і плюс уксус. Уксусу лью літро на тонну води. Ну, виходить по 100 грам на 100 літрів води. Підкислюємо розчин, так працює раундап краще. Подивимося, пізніше приїдемо на сою. Ну, соя вже величенька. Пізніше подивимося, як після гербіциду буде воно себе почувати. Так, зараз виїжджаю і їду далі. Час іде вже майже 6:30. Так, приїхав на сойку. Ну, роса така величенька. Ну, я ж кажу, у минулому році ми якраз ці ділянки і обробляли в росу. Приїхали, а соя вже велика була. Така, мабуть, в коліна. Приїхали, роса страшне, з неї просто біжить із сої. Кажу, бризкаємо, що буде, та й буде. Побризкали взагалі, велика й лобода була. Вигоріло все взагалі ідеально. Так що не знаю, як там з іншими препаратами, ну а раундап у росу працює нормально. Так, сойка така, 30 міжряддя. Ось яка сойка. Так, це тут сойка Луценкова. Ну, в принципі, непогана. По бур'янцю в основному лобода. Ось бачите, де її скільки набралося, наче пройшло менше було. Там під краєм щариця теж присутня. Ну а так в основному лобода. Да, тут теж, ось бачите, лобода. Поки що, крім лободи, не бачу нічого. Ну, воно ще невелика, ось є така, що трішки більше. Має її забрати нормально. Ну, такий фон поля.
Потрошку соя підтягується. Тепло, волога поки що, слава Богу, є. Далі тепло, я думаю, що піде вона в ріст. Ось бур'яни ще й приберемо. Буде нормально. Так, зараз заправлятимемося і будемо працювати. Там щось вітрик невеличкий піддимає. В яку він сторону? В ту сторону, там кукурузка. Треба буде дивитися акуратно, може пару форсунок крайніх перекинути, щоб не підпалити. Ну, в общем, що, друзі, працюємо. Зараз заправляємося, бризкаємо і їдемо далі. Так, включилася тривога, балістика. 6 гектар побризкали, стоїмо. Не робить навігація. Ну, будемо надіятися, що балістика недовго. І скоро включиться і будемо далі бризкати. Так, одну ділянку добризкали, точніше другу. Переїжджаємо далі. Коротше, включився навігатор. Не дождалися ми відбою тривоги. Кажу, смисл сидіти, давайте палички зараз розмітимо, хоч щось побризкаємо. То розмітили, ось 1,5 гектара побризкали і включилася навігація. Так що добризкали, їдемо далі.
Так, продовжуємо бризкати. Останню ділянку добризкуємо. Ну, тут, в принципі, ще більш-менш. Соя більш-менш чистенька. Тривога була якраз, іншу ділянку бризкали, добризкали, тільки виїхав, тривога включилася. Спутники потухли. Кажу, ну нормально, зараз поки переїдемо, заправимося, балістика, може ж теж недовго і виключиться. Якраз заправилися, до поля доїхав, поки розложилися, і відбій тривоги. Почали бризкати, тут уже залишилося 2 гектари, мо 2,5. Ну, по бур'янцю тут такий фон, в принципі, соя чиста, але є, так як придивитися, є вже багато невеличкої лободи. Там край грязний, ну а так дивишся здалека на фон поля, наче чистий, а заходиш, а лободи багато. Теж немає нічого з бур'янів, сама лобода. Тут заплескане після дощу. Оце б ротацієчку сюди. Треба на наступний рік, якщо все нормально, розглядати варіант з ротаційкою. Давно вже хочеться. Треба буде подивитися, прицінитися, що там до чого. Можливо, взяти її хоча б 4-метрову. В ідеалі то б 6, ну, а там хоча б 4. Оце б зараз корочку б цю зірвало б, дало б їй воздушку б і полетіла б соя б уверх би тільки так. А так заплескало. Це ж ось, бачите, яка корж який зверху. Це б його зараз би так би б перемішало б. Ну, ще тільки соя вилазила. Вже не вилізе.
Та вже трошки і сонечко пригріває. Ну, ще не критично. І вітрик трошки поривами піддимає, наче і тихо. А було таке і піддимає. Ну, нічого, добризкаємо цю ділянку. І їдемо додому. Відчіпляю оприскувач, заправляюся. І чіпляю КРН. Треба зняти бритви, поставити до лота. Виїдемо в поле, його налаштуємо і будемо полоти соняшник. Сьогодні-завтра буду полоти точно соняшник. Ну, то вже буде в наступному відео по прополці. Потім уже покажу. Ну, а ви не забувайте, накидайте лайкосиків, підписуйтеся, пишіть коментарі, в кого яка ситуація на полі з бур'янами. Ну, а ми добризкуємо і працюємо далі вже в прополочці. Вже покажу у наступному відео, як будемо полоти соняшник.